Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як віддалено вийти зі свого аккаунту Google. Це можуть бути активні сеанси, які ми відкрили на інших гаджетах, або взагалі вихід із авторизації, яку ми здійснили на даному гаджеті. Тобто це віддалений вихід для аккаунтів Google. І так, для цього я переходжу в свій додаток Chrome. Ось відкрила стартова сторінка нашого переглядача Chrome на мобільному телефоні. Далі я переходжу в свій аккаунт. Для цього справа вверху натискаю на фотографію свого аккаунта. Натискаємо. І після цього нам потрібно натиснути на «Керувати обліковим записом». Ось тут трошки нижче фотографії нашого аккаунта «Керувати обліковим записом Google». Натискаємо. Далі в своєму обліковому записі нам потрібно перейти в дані і конфіденційність або в безпеку. Для цього зверху, ось тут, ми гортаємо дану полосу. Зараз ми знаходимося на головній, далі особиста інформація, дані і конфіденційність і безпека. Давайте ми зробимо це через дані і конфіденційність. Натискаємо на дані і конфіденційність. Тут нам треба прогорнути трошки вниз, ще вниз. Персоналізовані оголошення ще нижче, нижче. І тут у нас є така незамітна менюшка, називається «Інші пов'язані параметри». Ось вона. І в інших пов'язаних параметрах у нас є такі варіанти. Це способи оплати, підписки. Знову ж таки беремо пальцем і ось так прогортаємо дану полоску. І нам потрібні ваші пристрої. Переходимо в ваші пристрої. І на даній сторінці ми бачимо пристрої, а також активні сеанси або такі сеанси, які були активні протягом двадцяти восьми останніх днів за участю нашого аккаунта. Тобто ми авторизовувалися в цих додатках чи на цих гаджетах нашим аккаунтом Google. Як бачите, у мене це три сеанси на пристроях Android, один сеанс на пристрої iPad, до речі, Польща, мене там не було. І шість сеансів на комп'ютерах. Ось що можна тут знайти. Звичайно, нам бажано із того, що нам невідомо, краще повидалятися. Вау, і ще один сеанс на пристрої Smart T V. Нам потрібно обов'язково звідси повиходити. Для того, щоб звідси вийти, ми натискаємо той сеанс, який нас цікавить, тобто той сеанс, який є нам підозрілим, або з якого ми явно хочемо вийти. І так, я обираю цей один сеанс на пристрої Smart T V і натискаю біля нього кнопочку «Вийти». Ось тут нижче є кнопочка «Вийти». Натискаємо. Вийти з облікового запису на пристрої телебачення. Так, натискаємо «Вийти». Готово, але певні додатки все ще можуть мати доступ. Для того, щоб забрати доступ у цих додатків, переходимо нижче за посиланням «Керувати доступом додатків». Натискаємо. І тут у нас є список ще й додатків, які мають доступ до нашого аккаунту. І так, перший додаток у нас Email Notification for Forms. Це стосується Google Form, це ми знаємо, це хай буде. Gmail Bot of Telegram.
Давайте ми вийдемо звідси Gmail Bot for Telegram, натискаємо даний додаток і натискаємо кнопочку "Скасувати доступ". Додаток Gmail Bot for Telegram утратить доступ. Так, окей. Один доступ ми закрили. І так, давайте опустимося нижче і подивимося ще, які додатки мають доступ до нашого облікового запису. Це у нас Get Contact. Тут ми обов'язково забираємо доступ. Скасувати доступ, окей. Опускаємося нижче. Світ T V забираємо доступ, скасувати. V P S Office забираємо доступ, скасувати. TikTok скасувати. Zoho аккаунт. Навіть не знаю, що це таке. Скасувати доступ. Окей. Далі повертаємося назад. От, як ви бачите, ми автоматично перемістилися в безпеку, але ми повернемося в дані і конфіденційність. Опустимося знову ж таки нижче. Перейдемо знову ж таки в наші пов'язані параметри, виберемо ваші пристрої і закриємо доступ до наших пристроїв. І так, опустимося нижче. Як бачите, один сеанс на пристрої Smart T V у нас вже здійснений вихід, ви вийшли. Давайте ми зробимо вихід ще для пристроїв на базі Windows. Обираємо ось цей пристрій, де ми входили десятого грудня. Ось він, натискаємо на нього. І натискаємо нижче пристрою "Вийти". Окей. Також мене хвилює ось цей сеанс, три сеанси на пристроях Android Galaxy Tab S шість, тому що я такого пристрою не пам'ятаю. Обираємо його. Galaxy Tab S шість, дуже цікаво. А що ми тут робили? Веб-переглядачі, додатки та сервіси Android Device. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Натискаємо знову ж таки кнопочку "Вийти". Вийти. Окей. І так, із Galaxy ми вже вийшли. Опустимося нижче. Давайте закриємо ще один сеанс на Windows. Знову ж таки, тут здійснюється вхід у веб-переглядач Chrome. Натискаємо кнопочку "Вийти" і натискаємо "Вийти". Окей. Ось таким чином ми можемо віддалено виходити зі свого аккаунта Google на інших пристроях, якими ми зараз не користуємося. Якщо ми зайдемо на даний пристрій із поточним сеансом, то тут кнопочки "Вийти" нема. Ну, це логічно, тому що ми зараз ним користуємося. В принципі, потреби такої нема. Питання стояло в тому, як віддалено виходити із пристроїв. Із пристроїв віддалено ми можемо виходити ось таким чином. Вийти, вийти, окей. І ось в такий спосіб ми можемо віддалено виходити із відкритих сеансів на сторонніх пристроях, якими ми зараз не користуємося. На цьому всім дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато цікавого і корисного.